За півгодини до півночі біля стін Лук'янівського СІЗО шумно. Десятки людей готуються зустрічати побратима Юрія Сиротюка. Рівно о двадцять четвертій нуль нуль восьмого листопада минає шістдесятиденний термін його ув'язнення, яке присудили як запобіжний захід у рамках слідства щодо участі свободівця у подіях тридцять першого серпня під Верховною Радою.
Сьогодні для нас свято. Таку людину, як Юрій Сиротюк, тримати навіть один день під вартою – це злочин проти України і українського народу. Юрій Сиротюк – це надзвичайно освічена, інтелігентна, доброзичлива, порядна і надзвичайно розумна людина.
Ми були на всіх судах у Юрка. Я впевнений, що Юрко став ще більше твердішим, рішучішим, мужнішим. Це тільки його загартувало. Просто впевнені, що він вийде звідси ще сильнішим, ще рішучішим.
Ну, Юрка ніхто не зламає. Це могло йому пі- так, трохи підірвати здоров'я, але духу його це не зламає. Згадайте, як були часи, коли найгостріші протистояння на Майдані були, як він надихав своїми настановами, порадами, що треба йти в бій, не зупинятися. Чого не робили всі ті, хто зараз його кидає.
Заради того, щоб побачити вільного Юрка Сиротюка, можна пожертвувати і ніччю, і пішки добратися додому. Юрко для мене це е, такий моральний авторитет, це людина дійсно е, сумління, це людина, який взірець гідності, честі.
Не змогли чекати дома батька і його діти. Попри пізню годину і застуду, сон не береться. Вже складають плани на найближчі дні, як їх провести разом з батьком. Хлопці певні, звільнити батька допомогли їхні молитви.
А що ти просив Бога?
Щоб його відпустили і все.
Думаєш, помогло молитви?
Так. Післязавтра ми йдемо. Я хочу з татом піти на пішохідний міст, потім ще пограти в шахмати, потім з ним почитати книжку, йому він привезли нову книжку.
Я спочатку хочу на луки піти з ним, потім відсвяткувати це, а потім я навіть не знаю.
Ми як Нового року чекаємо. Ну, борща ми наварили, та. Але він сам любить готувати, просто посмажити картоплю. Я думаю, що він вдома це.
За п'ять хвилин до дванадцятої у СІЗО заходять адвокати Юрка. За високим парканом чути агресивний гавкіт сторожового пса. Ще одна мить, і Юрко вперше за два місяці обніме своїх дітей та дружину без посередництва металевих ґрат.
Знаєте, це покарання було не для мене, а для моєї дружини хворої, для двох моїх маленьких дітей, тому що я мусив змиритися з ситуацією, яка є, сидіти, я чоловік, не таке люди терпіли. А за що карали їх, за що мучили мою маму, за що мучили мою дружину і хто за це відповість? В моїй особі судили ж не Сиротюка, судили людей, які вийшли на Майдан, які поїхали на війну. І повірте, цих людей, бачите, я тут два місяці відсидів в умовах не найкращих. Лукаш, Єфремові вже браслетик, кажуть, зняли. До Лукаш там спокійно відносяться, олігархів додому за ручку водять. А українців на цій землі, знаєте, я зараз читаю книжку про Нельсона Манделу. Він там описує політику апартеїду. От я до себе, до українців, відчуваю таку політику апартеїду на своїй рідній землі. Але руки, ноги цілі, нас зламати неможливо. Ну, що, що мені бояться після цієї тюрми? Вже немає що боятися.
Не минуло і п'яти хвилин на волі, як Юрко Сиротюк уже складає плани на чергову боротьбу. Тепер уже у Київраді.
Будемо все робити для того, щоб все-таки хоч в Києві був голос киян, а не голос великих забудовників, бо ми, на жаль, бачили, що це місто грабувалося, що за два роки не було жодного генерального плану, що громада усунута від ухвалення рішень, що найгеніальніші київські архітектори дозволяють забудовувати історичну частину міста. Я думаю, що вони думали, що нас цими справами залякало, що Сиротюк буде ходити під підозрою і буде мовчати. Сиротюк, який був, такий залишиться.
Став міцніше, став міцніше.
Ну, я відпускався по двісті разів.
Одразу із СІЗО Сиротюк поїхав у райвідділ міліції за місцем прописки надягати електронний браслет. Новий запобіжний захід – двомісячний домашній арешт з восьмої вечора до сьомої ранку.
Є спеціалісти в районних управліннях, які саме працюють, скажімо, за фахом зв'язисти, які одягають ці браслети. Там взагалі процедура, є ціла інструкція, але зазвичай не дотримується, бо це треба приїхати додому, обстежити, який в нього телефон, там стаціонарний чи, чи мобільний, через який треба підключати цей засіб електронного контролю і складати там цілу кіпу паперців.
Звільнення з-під варти ще не перемога. Далі розгляд справи по суті. Проте обвинувачення нічим не підтверджується. Троє правоохоронців, які себе визнали постраждалими від дій Сиротюка, не можуть це підтвердити жодними травмами.
Прокуратури, в обвинувачення взагалі немає жодних аргументів. І я думаю, в тому суді всі побачать, що справа дійсно політична, вона надумана, вона політично мотивована. Сьогодні у справі вже десь порядка тридцяти підозрюваних. В Україні впродовж двадцяти п'яти років такі справи не розглядалися. І, очевидно, ця справа буде тягнутися, ну, буквально роками. Якщо не відділять політично вмотивовану складову від цієї справи, не розділять от політику і реальний злочин, тобто вибух і загибель людей, то ця справа буде тягнутися роками.